І всім привіт, з вами Hrim. Що ж, сьогодні я вам розкажу і покажу, як отримати другий бейдж в грі Пігі. Так, той самий секретний RBB. Що нам потрібно? По-перше, 12-та мапа. По-друге, бажано мати свій другий аккаунт у якості Пігі, бо для цього бейджа режим не має значення. Так само бажано проходити з друзями, це буде набагато легше. Бо краще, щоб хтось відволікав пана Пі. Так, бо ця картопля в дупі буде просто, якщо хтось соло буде проходити, я от вам за себе кажу, ця картопля буде у вас в дупі дуже багато разів. Ну так от, що нам потрібно? По-перше, проходимо мапу, як зазвичай, рівно до того моменту, коли у нас в руках з'являється динаміт. Ми його не несемо на центр, ми його несемо у якраз помаранчеву кімнату, спускаємось поверхом нижче і там вже кладемо на одну стінку. Там підривається вхід і по всій мапі з'являються боти, такі чорненькі, райдужні. В принципі, забиваємо на них, але вони можуть бити, так що будьте обережні. Що вам потрібно далі зробити? По всій мапі розкидані такі спеціальні такі номерки. Написані вони римськими цифрами. Що ж, ось місця, де вони знаходяться. Дві в помаранчевій кімнаті, дві в зеленій і одна там, де у нас якраз колбочки та динаміт. Що ж, коли ми це все записали, запишіть це, до речі, до блокнота. Перша цифра – це порядок, друга цифра – це цифра на клавіатурі. І по факту, просто коли натискаєте Shift і якусь цифру, бачите такі ось символи. До речі, увага, щоб у вас була латинська клавіатура. Не українська, латинська, так. Бо коли у вас українська клавіатура, там взагалі інші символи будуть. Коротше, попередження є. Ось так вони всі виглядають, до кожної цифри такий символ. Краще це все зробити в блокноті, потім розписати, і потім це все ввести по порядку. Будьте уважні, якщо введете неправильно, то прийдеться перегравати мапу. Так, коли ми це все ввели, вам дадуть лом, і саме ним вам потрібно піти там, де ви брали зелену колбу, і порозбивати просто ці зелені ліхтарики, усі причому. Ну там ті, які трошки гірше світяться, тобто якраз по зовнішній такій стороні. Коли ми їх розбили, ми можемо вже залишати цей лом і брати фіолетовий ключ, якщо бачимо. Переходимо на центр і клікаємо якраз ось по цим точкам у центрі, по колонам, щоб поставити там ці зелені штуки. Потім біжимо у зелену кімнату і там відкриваємо пістолет, і вам потрібно там мати мінімум 2 патрони. Мінімум 2. Забираємо 2 патрони і стріляємо по двом цим штукам зеленим. Тоді у нас починає дребіщати так мапа, і у нас відкривається вихід. До речі, будьте швидкі, бо тут воно по таймеру. Тут просто вводите A, B, C, D, просто англійський алфавіт, A, B, C, A, B, C, E, F, G, H. Вам відкривається вже важіль, вам треба його тільки потягнути, і все, бейджик ваш. В принципі, легко. Коли ти соло проходиш, ніфіга не легко, от ще слово. Особливо ця картопля, вона просто муа. Ненавиджу її всією своєю душою. Що ж, а з вами, як завжди, був Hrim. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім хай щастить і всім па-па.